Всім привіт! Сьогодні доволі незвична обстановка, така казкова, можна сказати, випав сніжок, настала зима. І якось просто дурість знімати відео про мотоцикл, але я все-таки дуже хотів зняти це відео. Я от просто, мабуть, з років 16 про це думав. Колись я зроблю свого їжака настільки круто, що поставлю туди оріонівські диски, покрашу металік, поставлю самі круті запчастини там на колхожу всякого. І от коли я доведу цей проект до фіналу, я думав тоді, от зніму огляд мотоцикла, і в мене буде такий третій Юпітер, що ні в кого такого не буде. Так от, зустрічайте. Третій Юпітер, якого ні в кого немає, навіть у Майкла Джексона.
I wondered what is wrong with me.
Pussies. Caught the first one.
Ну, а зараз невеличка перерва на рекламу. Якщо ви хочете собі купити автомобіль, от, допустимо, або мотоцикл, то це для вас буде корисно, я вам гарантую. Мова йде про CarVertical. Це такий сайт, на якому ви можете дізнатися про будь-яку машину, мотоцикл чи ще щось, просто знаючи про нього або VIN-код, тобто номер на рамі, або ж номерний знак. Вводите на сайті цей номер, і ви дізнаєтеся інформацію про даний транспортний засіб. Що там можна дізнатися? От, допустимо, дуже часто мотоцикли крадуть. Ви можете зайти на OLX і побачити, що половина мотоциклів без док. І ці всі мотоцикли йдуть з-за бугра. Так само можна от сказати і про машину, про будь-що. Також можна дізнатися, скільки було власників, тобто кількість реєстрацій. Можна там дізнатися якісь поради для покупки, як оглянути транспортний засіб перед покупкою. Ну і якщо транспортний засіб потрапляв у ДТП, ви теж про це можете дізнатися. Не тільки дізнатися, а навіть можете побачити фотографії з місця ДТП. У мене є подарок для тебе, це знижка 10% на послуги з CarVertical. Тому вводь мій промокод і отримуй знижку. Ну і не будь лохом, перевіряй на CarVertical і все буде у тебе чітко. Для того, щоб зрозуміти ідею зовнішнього вигляду цього мотоцикла, тобто дизайну, треба трішки поглибитись в історію. Саме десь у 1979 рік, коли на одному заводі Вижмаш недоінженери з алко, нарко та ще якимись всякими такими схильностями до знущань над людьми, випустили недомотоцикл, який відставав по зовнішньому вигляду, по технологіям років на 30, а то й більше.
Він називався ІЖ Юпітер 3, ні, не ІЖ Юпітер 3, а ІЖ Юпітер 3К. Остання цифра К означала коляска. Згодом його купує мій дід, тому що в ті часи не всі могли собі дозволити машину, тому що черги, все таке. Тому мотоцикл з коляскою цілком і повністю заміняв машину. Ну, тобто мій рідний дід був першим власником цього мотоцикла. Згодом дід віддає цього мотоцикла моєму батьку, і, в принципі, історія повторюється. У мого батька цей мотоцикл катається і виконує роль машини. Ми на ньому каталися там в село, ганяли по картоплю. Багато чого він перетаскав, тобто був робочою такою силою. До речі, за легендою, якщо я не помиляюсь, мене навіть з пологового будинку забирали на цьому їжаку в колясці. Але це може бути неправда, це може мені приснилось і я вас обманюю.
Бо від когось відмовилися ще в пологовому будинку, когось підкинули, а хтось просто не потрібен живим батькам.
Ну а потім руки дійшли до мене, батько купив машину, мотоцикл якось стояв, просто нікому не потрібний більшу частину часу. І я вже виріс, можна сказати, до 16 років отримав права, до цього я катався на мопеді і завжди хотів, і завжди знав, що колись настане час, я дістану і буду теж кататися. Але з коляскою я довго не прокатався, там виїхав весною, покатався трішки з коляскою, і потім її скинув, і весь час катався з одиночкою. Це я до чого клоню. Просто ось оцей весь дизайн мотоцикла цього проєкту, це, ну, нібито я собі багато чого з умом підійшов, але я залишив ось цей бак, він багато кому не подобається, багато хто пише, постав якийсь нормальний бак. Я міг би поставити бак будь-який, будь-з якого мотоцикла, це взагалі не проблема. Просто от це частка історії. Так само ось ця краплевидна фара, вона теж, оцей от ключ, прапорець. Так само ось це крило заднє. Це не оригінальне, оригінальне струхло, його замінили, але це крило теж має свою історію. Батько, коли був студентом, там теж кудись їздив, його купував. Коротше, це все історична херня. Тому ідея цього зовнішнього вигляду — це, можна сказати, вовк в овечій шкірі, тобто якийсь неокласик, то нормальний там двигун, який хоч якось їде, нормальні там пульти, електрика, дзеркала, там електроніка, запалення, вихлоп і все таке. Щоб це все працювало як нормальний мотоцикл, на цьому було приємно їздити, так само ось підвіска і все таке. От він їде, як можна сказати, ну не можна сказати, що він їде як японець, ну просто це небо і земля з стандартним звичайним Юпітером. Той, хто вперше бачить цей мотоцикл, скоріше за все звертає увагу там на колеса, на якусь фару, там приборку, ще щось. Так, я знаю, що там сховано багато всяких нюансів, але найбільше роботи пророблено саме ось з цим двигуном. Саме в цьому моторі покладено найбільше часу, сил, терпіння і бабок. Це все реально набагато дорожче, ніж оце все візуально, оце все підвіски, це все таке. Тут просто колодязь, в який я скидав свої всі бабки, можна сказати. Насправді це вже четверта модифікація двигуна. Я вже багато чого пройшов з цим, але почав я з звичайного стандартного їжака і звичайного мотора, відповідно. Я дістав звичайний робочий мотоцикл иж юпітер 3 з коляскою, в якому стояв звичайний мотор. Там був картера з третього, кришки з четвертого, циліндри теж з четвертого там були. Там якось вона така зборна солянка була. Коли я перший час на ньому покатався, перше, що я зробив, це поставив електронне запалювання. Це, ну, звичайний такий найперший тюнінг, який всі рекомендують ставити на Юпітер. Але до цього я катався на контактах, і мій батько все життя катався на контактах, і ніяких проблем не було. Але все-таки всі кричали, що треба ставити безконтактне, тому що контакти – це лайно. Але якщо ти катаєшся спокійно, то на практиці, як мій батько показав, все тут чудово працювало. Потім я поставив карбюратор від Яви, тому що в мене був К-62, це там отей дрикалка, отей підсос, все тече постійно, ніколи нормально не працює. Я вирішив поставити від Яви, тому що, ну, багато хто рекомендував, типу він менше жере, краще налаштовується, все таке. Коли я його поставив, він, ну, дійсно краще налаштовувався, але їхати він трішки гірше став. Ну, але ж все-таки великим плюсом був те, що він менше став жрати. І це факт. Але наприкінці сезону я вирішив його розібрати і зробити свою найпершу капіталку, тому що мотор дуже багато кілометрів пройшов, уже тарабанів, і просто пора було вже його капіталити. Але просто відкапіталити мотор мені не було цікаво, я хотів щось допрацювати, надивився там мамкиних тюнінговщиків на ютубі, подивився всякі там фотографії, все таке, вирішив теж там поставити два карба, пелюсткові клапани, запиляти двигун, п'яті там канали пропиляв, все напильником пиляв, не знав, що я там пиляв і як, нічого не розумів, що я робив насправді, і це було все неправильно. Але все-таки це був досвід. Поставив туди клапана від сови, поставив шатуни від Мінська, поршні стандартні, все стандартне, степінь стиску не збільшував, карбюратори, я вже сказав, 2 К-62 були спочатку, потім вже поставив ПВК-28. Коли я його тільки зібрав, я такий проїхався, думаю, от реально валить, він реально завалив, все спрацювало, все таке. Ну, після явського карбюратора все-таки він, ну, дійсно краще поїхав, але він не їхав як стандартний їжак, ну, далеко зовсім, навіть близько. Я ще якось потім став на гонку проти Яви 634, вона мене просто взула по повній програмі, і на тому моменті я зрозумів, що щось не так. І хоча в мене там заслонки наполовину відкривались, але то дуже погоди не зіграло, тому що він на середину газу однаково їхав, на повну теж, ну, не набагато краще їхав. Там щось було не те взагалі. Я начудив просто, що попало. Але на секундочку, Ява мала та 22 кінські сили, якщо не помиляюсь, 22, 23, якось там по техпаспорту. І зрозуміло, що ну, це ніякий не форсований юпак, це просто шляпа вийшла. Навіть зараз багато хто натикається на це відео, типу гонка проти яви на форсованому іжаку, але то мій самий-самий перший мотор, який зовсім не їхав. І багато хто просто заходить на мій канал, дивиться мої нові відоси, а потім переходить на канал з гонкою проти яви і думає, що це цей іжак, і він став проти яви, вона його взула. Ну це просто бред, чуваки. Це трішки вже трішки не той мотоцикл, зовсім не той. Але на цьому я не зупинився, зрозуміло, що і гонка з явою для мене послугувала тільки мотивацією. І на наступну зиму я повністю розібрав мотор і вже збирав все по-нормальному. На той момент я ще познайомився з таким чуваком по імені Ярік, ви його всі знаєте, хто дивиться мій канал. Ніхто його не бачив, але всі знають. Я його теж не бачив, але теж знаю дуже давно. Але це не суть. Так от, він дуже добре розбирається в двохтактних двигунах, собаку з'їв, навіть 5 собак, мені здається. І він мені дуже допомагав з теорією, з практикою, з усім всім, і взявся за допомогу з мотором. Він займався запилом, це найголовніша частина тюнінгу будь-якого двигуна двохтактного. Я купив десь 4 пари циліндрів, і з 4 пар циліндрів тільки 2, і то не з однієї пари, а в розкиду так якось вийшло знайти 2 нормальних циліндри, які можна було розгільзувати і допрацювати. Він розгільзовував, допрацьовував там продувку, площу збільшував, перетин продувки, кути продувки, п'яті канали робив грамотно теж. Впуск грамотно робив, випуск грамотно робив, все розраховував по правилам, як треба. Збільшилась степінь стиску в головках. Також облегчився маховик. Клапана поставив від Yamaha RD. Поршні поставив теж від Yamaha RD, і Ярик їх ще допрацював. Вони були теж там злющі. Цей мотор, який я зібрав з допомогою Яріка, це просто от він найемоційніший мотор. Хоч цей ще набагато зліший, але той мені запам'ятався набагато краще. Бо ті емоції, які він дарував, я просто ніколи, мабуть, не забуду. Коли ти от раніше розумів, що Іж їде якось отак, а потім ти сідаєш на це, даєш газу, і ти в ахері просто. Ти не знав, що так взагалі може бути. Іжак їхав 5,6 секунд до сотки по програмі. Ну, грубо кажучи, 6 секунд. Ну представте, на іжаку з-під діда 79-го року ти їдеш 5,5 секунд до сотки. Це просто жопа. Там ще стояли резонатори під низькі оберти, і він просто, мабуть, з 3000 вистрілював на заднє, просто з газу отак от. Там перша, друга передача, він отак клац і вистрілює на заднє.
Просто була пожила якась вільна машина. Ну реально, даєш газу, він реально він більше, мабуть, навіть подобався той двигун по своїй манері їзди. Це він такий більш верховий, його треба крутити, і потім він вистрелює. А на тому просто катайся, дав газу, встав, поїхав. Прикольно так було. Це було на 16 зірці. Так. Максималка була 118, але розганявся він до тої сотки, це просто... Максималка, звичайно, Юпітера 120, можна сказати, третього по паспорту. Він їхав 118 по GPS, але він розганявся 5,5 секунд. І мені це подобалось, це було круто. До речі, кому теж цікава така вся історія з тюнінгом двохтактних двигунів, хоч це Іжак, хоч Ява, хоч Мінчак, хоч це якась YZ, можете звертатися до Яріка, він вам все зробить грамотно, в нього дуже величезний досвід. Якщо не хочете самі запортачити, а хочете зразу віддати, щоб все було просто ажур, то звертайтеся, він до сих пір цим займається. Можете в нього купити і карбюратори ПВК будь-які, і пелюсткові клапани з корпусами, і на запил віддати. Ну, там багато чого може чел зробити. Тому я посилання залишу в описі, переходьте і кажіть, що від мене. Ну а тепер до актуального двигуна, який зараз тут установлений. По заводу у Іжака 350 кубів. У минулому моторі було 370 кубів за рахунок більших поршнів від Yamaha RD 350. А тут 400 кубів за рахунок ще більших поршнів, які довелося сюди адаптувати. Тут стоять ті самі картера, які стояли, ті самі рубашки циліндрів, але тут кастомні гільзи. Вони збільшеного діаметра, і там я теж по новій зробив всю продувку, всі впуск-випуск, все зробив грамотно, там правильна площина, правильний перетин, правильні кути. Все зроблено, ну, теж з умом. Я вже теж маю досвід з цим, і тому я теж вже щось вмію, як ви бачите. Поршні тут діаметром 66 мм. Колінвали я сюди ставлю шатунами з Honda CR 250, це така кросова двохтактна пушка. Але через те, що стався такий факап з посадкою щок в циліндрі, там ослабла посадка, воно все розцентрувалося, я їх зняв і віддав назад майстру, щоб він все переробив і поставив старі свої колінвала з шатунами від Мінська. Головки теж адаптовані, підрізані. Пелюсткові клапани від Yamaha RD 350, але не заводської, а тюнінговий комплект. Називається V-Force. Там 8 пелюсток, якщо не помиляюсь, карбонових. Там площа набагато більша і вони працюють на високих набагато краще. Карбюратори були на минулому моторі 28, а зараз 32. Ну і зробив ось такий фільтр-бокс. Робив по максимуму, скільки влазило. Це корпус від явовського фільтра. Я там все повирізав, зсередини всі перегородки, все запаяв, підігнав по формі і ззаді поставив поролоновий фільтруючий елемент. Не менш важливо в двохтактному двигуні це вихлоп, це резонатори по розрахункам під мотобольний восход.
Вони в мене працюють десь з 5,5-6 і до десь 7,5-8. Цей двигун крутить до 8 спокійно. На холостих можна і до 10-12, але от такий робочий діапазон — це до 8. До сотки він розганяється за 5,5 секунд. Максималка точно не скажу, не буду казати гоп, поки не перепригну, тому чекайте наступного сезону. Але, ну, не знаю, ну, гадаю, що десь 150 має бути. Цей двигун я ще не встиг нормально налаштувати, тому що з карбами стався великий гемор, у мене не вистачає просто жиклерів, приходиться ще також розпилювачі міняти, голки міняти. Тобто, ну, треба реально пару місяців вільного часу, щоб все налаштувати толково. Тоді він буде вже адекватно працювати на холостих, середніх та високих. А ще в мене дуже ось така крута кришка від рідкісного третього Юпітера з таким лючком. Тут дуже зручно налаштовувати щеплення. Також схожі кришки стояли на ІЖ 12, це трековий іжак гоночний. Там було більше місць для кріплення, але візуально вона така сама. Щеплення теж трішки допрацьоване, там просто стоять коркові диски Атлант. Ну, по двигуну, мабуть, що все основне розказав. Кому треба детальніше, то заходьте на канал, дивіться попереднє відео, я там все по кожному із двигунів розказував, все показував, тому можете подивитись. Ну, а тепер переходимо до передньої підвіски. Що все ця історія почалась? Чому я вирішив ставити оце все на іжака? Якось раз я виїхав заміряти максималку і чисто випадково в'їхав в паркан до якогось діда. Зніс шиферний паркан, і після цього я зрозумів, що кататися на іжаку, який розганяється як японська 400-ка, але гальмує як все ж той самий іжак, це трошки самогубство. Тому вирішив ставити нормальний гальма, нормальну підвіску. Перше, що ви можете побачити, це ось такі 17 диски на низькопрофільній резині широкій, два великі гальмівні диски теж, два чотирипоршневі супорти, і він гальмує просто от як треба, просто шикарно, тому що це від спортивного мотоцикла ця вся історія від Kawasaki ZZR 400. Так само ж ця вилка від Kawasaki ZZR 400, вона набагато товстіша, набагато жорсткіша, набагато краще працює, не так сопливить, як оця совкова дрянь, яка реально, ну, довго не живе, нормально ніколи не працює. А тут все шикарно. І це і на гальма теж впливає дуже позитивно. Стала вона не просто болтом, треба було помудохатись. Я виточував у токаря по розрахункам нову центральну вісь сюди, цю вирізав, ставив нову, і тільки тоді вона стала. Також тут стоять конічні підшипники, що теж покращує експлуатацію, комфорт і все таке. Гальмівна машинка тут теж від Зізера 400. Ну, коротше, передок сюди став просто шикарно. Тепер пішли назад.
Ззаді тут теж не все так просто. Тут стоїть задок, можна сказати, від Suzuki GS 500, стоїть маятник від нього, стоїть колесо широке під доволі широку резину. Це все стало не просто болтом, також довелося розсверлювати раму, щоб поставити більшу вісь від цього маятника. Маятник я цей укорочував, тому що якщо б я це не зробив, то він на вигляд був як лимузин. І також довелося допрацювати тут ступицю, тому що по зіркам було трошки не співпад і треба було утопити зірку, тому я проточив ступицю і поставив нормальну зірку, і воно в принципі все на одному рівні йде. Маятник тут набагато жорсткіший, він із квадратної труби, він не гуляє так, як стандартний, там спереді стоять теж підшипники, а не сайлентблоки, і жорсткість просто шикарна, його не так не кидає нічого на це, на швидкості все просто шикарно. По амортизаторам це звичайні амортизатори з Аліка, можна сказати. Вони коштують як нові китайські на їжака, але працюють набагато краще і не течуть. В принципі, мені вони подобаються, вони працюють нормально. Ну і зрозуміло, що тут стоїть дисковий тормоз, супорт і все таке. Заднє крило від четвертого Юпітера або п'ятого, воно хромоване і воно не оригінальне від третього Юпітера, але все-таки воно має свою значну таку історію, конкретно в даному мотоциклі, і тому воно тут і залишилось. Всі кріплення тут стандартні, задній ліхтар теж, ну а світлоповертачі це вже з Аліка. З приводу баку, я думаю, все тут зрозуміло. Це стандартний бак, тут нічого майже не змінювалось. Єдиний нюанс — це ось такі значки з нержавки, вони виглядають трошки краще, і це, в принципі, все. Якщо можна сказати по тюнінгу, то це краник на два виходи від Дніпра. Ну і в принципі все. Руль тут стоїть від якоїсь Яви, мабуть, що 34-ї. Я його перекрасив, зняв хром і перекрасив чорний колір. Кріплення цього руля це у нас KTM Duke 390. Ручка щеплення це Зізер Kawasaki. Передня машинка теж Зізер Kawasaki. Пульти це, я бачив такі пульти на якомусь BMW, не пам'ятаю якому. Але ці пульти я теж знайшов на Аліку. Можна сказати, ну просто пульти, але тут є своя фішка, вони підсвічуються синім кольором і просто разом з цим кольором мотоцикла воно дуже прикольно виглядає. Гріпси теж ось такі установив, звичайні такі гріпси, але виглядають доволі симпатично. Дзеркала у мене кріпляться на кінці руля, вони ось такі круглі, мені вони подобаються. Вони складаються, регулюються. Ну і на кінці у нас це повертачі, вони інтегровані всередину руля. Не дуже помітні насправді, як показала практика, але виглядає прикольно, воно має свій прикольний такий ефект. А, ну і ще тюнінг, про який я забув на рулі, це дві резинки для грошей жовтого та блакитного кольору. Ну а тепер фара, це теж дуже така крута частинка цього мотоцикла. Це краплевидна фара оригінальна. Ободок я пофарбував у такий чорний мат, тому що там мені не подобався хром. Ну і в принципі просто так захотілося. При повороті нібито оригінального ключа вмикається приборка, зчитується тахометр, вмикається тут габарити, все таке. Це у мене замок від Альфи, насправді, всередині.
Але я оцей пластиковий прапорець перемістив на альфовський ключ, щоб це виглядало все в оригіналі більш-менш і виглядало так от більш аутентично. І дуже-дуже мені подобається оця оптика. Оптика це теж на Аліку замовляв. Тут у нас ось така світлодіодна полоска. Вона мені чимось нагадує воєнні мотоцикли, ото з колясками. Там от залишалася така щілинка. І чомусь мені саме ось ці воєнні мотоцикли нагадує. Тут доволі хороше світло, лупить добре. Ну і закріплюють фару ось такі тримачі. Теж дуже прикольно виглядає. Підбирав по діаметру своєї вилки. Тут такий профрезерований метал виглядає просто шикарно. Мені теж вони дуже подобаються. Виглядає просто супер. Ну і також те, що я не можу вам показати, це проводка. Вона тут теж повністю зроблена з нуля. Кожен контакт перепаяний, кожен контакт заплавлений термоклеєм, все в термоусадці, герметичні роз'єми. Коротше, все дуже з умом зроблено. П'ятиконтактні реле стоять, система зарядки теж продумана, все тут працює з електрикою толково. Ну а на цьому будемо, мабуть, закінчувати, тому що сідає камера, мені вже холодно. Будемо їхати додому, може щось я вам розкажу по дорозі. Кому цікаво, все більш детально, то заходьте реально на канал, дивіться, там я все розказував по проводці, будь-по чому, по всьому я розказував. Дякую за перегляд, якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал і чекай нові відоси.